Терміново повідомлення для усіх українців. Народний депутат України, Республіки Україна Кузьміних Сергій Володимирович внес до Верховної Ради законопроект 8096 з диктаторськими правками щодо адміністративного кодексу та Кримінального кодексу. Перше, що він передбачає, це адміністративну відповідальність за порушення комендантської години під час військового і воєнного стану, режиму, за порушення режиму воєнного стану. Хочу нагадати цьому депутату, що режим військового та воєнного стану не був введений, тому що Володимир Олександрович Зеленський не приймав указ про введення військового та надзвичайного стану через відсутність великої гербової печатки президента України. На підставі статті 108, 109, 110, 111, 112 Конституції він не має права це робити, тому що він самозванець, а не президент України, Республіки. У зв'язку з державним переворотом 21 лютого 2014 року на підставі та керуючись статтями 108, 109, 109, 110, 111, 112 Конституції України ставити державну печатку Велику Гербову може лише одна особа – Віктор Федорович Янукович. Крапка. А не самозванець Володимир Зеленський. Кузьміних хоче порушувати Конституцію Республіки Україна в цілому і ввести кримінальну відповідальність за порушення режиму маскування від 10 до 15 років, якщо люди загинуть, а якщо за змовою осіб або повторно, від 15 до пожиттєвого. Це дуже небезпечні речі він робить в цілому, які порушують не тільки права людини, але й здорового глузду. Тому я закликаю усіх небайдужих, навіть тих людей, хто підтримує рух права людини в цілому, виходити у місті Києві та інших містах України на мітинги з вимогою відставки цього народного депутата Кузьміних.
Якось так. Законопроект 8096. Почитайте. Він порушує не тільки Конституцію в цілому республіки, але й багато законів України республіки. І переводить нас до диктатури та тиранії імені Зеленського. Це, мабуть, те, що хотіли виборці Зеленського. Тепер уявляєте, коли сусід буде стучати на сусіда і давати пожиттєво за якесь включене світло. А як в мене запитання до цих дебілів, хто пише ці довбануті закони, як ракеті ви поясните, світло чи не світло? Росіяни не бачать, а сама ракета не бачить, є світло в когось чи ні. Безпілотники літають не увечері, а днем. І вони все і так знають на Google Maps, DubliGIS і Яндекс.Карти в цілому. Кого ви хочете наїбати цим законом? Щоб кожен на іншого стучав? Ні, ми вам будемо давати по шиям та рукам і ногам в юридичному аспекті. Тому необхідно зробити масові мітинги та демонстрації з вимогою відставки і відкликання цього народного депутата. Це перше. Друге. Позачергових виборів Верховної Ради України, відставки Кабінету міністрів, імпічменту президента негайно і відставки міністра оборони. В цілому, як і усього уряду, разом з парламентом. Все, крапка. Підписуйся. Тут кажуть правду. А цього нелюда депутата потрібно виносити з Верховної Ради України у наручниках до ДБР за просування тоталітарних законів. Настав час цьому Кузьміних надіти кайданки раз і назавжди. Слава Україні! Підписуйся. А також, якщо не складно, можеш зробити пожертву на розвиток цього каналу. Слава Україні!